Хороші мої, знаєте, яке я найбільше зараз полюбляю слово, яке звучить? Вітаю! Ви стали власником свого житла. Тепер це ваше житло, в якому ви можете творити те, що ваша сім'я давно хотіла. Будувати, добудовувати, створювати ту атмосферу сімейну, яка підходить під вас. Хороші мої, я вас чекаю, чекаю на ваші дзвіночки, чекаю на ваші зустрічі, щоб в скорому часі вам сказали: вітаємо, ви стали власником свого житла. Це круто почути це. Всім хорошого, продуктивного дня. Люблю вас. Ваша фея Катруся, фея нерухомості.